Одна з наймолодших наших парафій по духу і по священству, парафія Скали-Подільської. Це парафія, де прийшов молодий священник, де ми орендуємо римо-католицький храм, де кілька десятків було родин. Так. І все плило собі так гарно, так всі були задоволені. І тут прийшов молодий священник, активний і має той дух ревності. От він зараз покаже, отець Василь. Прошу ласкаво. Отець Василь ГЕРМАНЮК, парафія СМТ Скала-Подільська.
Слава Ісусу Христу!
Слава!
Преосвященніший владико, всесвятіші, всечесніші отці, шановні вибрані нашим народом керівники і дорогі браті і сестри. Направду, коли пролунав телефонний дзвінок від курії нашої єпархії про те, що на сьогоднішній день потрібно сформувати презентацію парафії, мене здивувало, адже я прекрасно розумію, що на теренах Бучацької єпархії є набагато краще, є набагато живіші, можливо, парафії, але якщо на то Божа воля, то нехай ми це зробимо. Прийшлося попрацювати, щоб дістати фото, щоб підписати, щоб зробити так, щоб ви всі і ми разом відчули присутність живої парафії. Якщо Господь допоможе, а техніка не пошкодить, зараз ви зможете це побачити з допомогою наших парафіяльних аніматорів, моєї дружини Марії і Аліни, які допомагають мені разом з іншими аніматорами творити цю живу парафію. Принагідно, готуючись до цього собору, у мене була нагода зробити на парафії такий же собор під назвою теми «Творимо живу парафію разом». І, власне, щоб це матеріалізувати якось, ми змогли зробити дуже мало, бо це кошторисно, примірників матеріалізації в цій книзі «Творимо живу парафію разом», яку я би хотів залишити на бібліотеку нашої курії єпархіальної, щоб вона була і щоб також, можливо, комусь послужило за цікавість бачення цієї праці. Отже, тому зараз ми розпочнемо. Прошу, дайте, будь ласка, владиці цю презентацію. І буду дякувати вам за увагу при перегляді наступного матеріалу.
Слава Ісусу Христу! Жива парафія – місце зустрічі з живим Христом.
Селище міського типу Скала-Подільська.
До вашої уваги короткий нарис історії УГКЦ у Скалі-Подільській. Історія греко-католицької церкви в наших краях бере початок з 1700-1730 років. Скала була центром греко-католицького деканату, до якого входили 42 парафії з навколишніх сіл, як сучасних Борщівського, частково Чортківського, трішки Заліщицького, навіть Чемеровецького і Кам'янець-Подільського районів Хмельницької області.
Одним зі священників, який тоді творив життя парафії, був Олександр Константин Левицький, який прибув у 1886 році. Як відомо, сім'я цього пароха перебувала в родинних зв'язках з істориком та громадсько-політичним діячем Михайлом Грушевським. 2-3 жовтня 2010 року у Скалі-Подільській було відзначено сторіччя з часу смерті цього визначного громадського діяча і багаторічного пароха Скали, яке ініціював його правнук отець Зиновій Микласевич. До речі, теперішній глава УГКЦ, блаженніший Святослав Шевчук, приходиться рідним племінником отцю Зиновію та похресником їмості Ірини Микласевич.
З 1919 по 1959 роки Слово Боже ніс до скалецьких парафіян отець Іван Деревенко. Ймовірно, саме він у 1946 році під час руйнування радянською владою греко-католицької церкви в Західній Україні перейшов на православний обряд богослужіння. Його можна зрозуміти, адже в тодішніх греко-католицьких священників були лише дві дороги: або катування і відправка на Сибір зі своїми найріднішими, або перехід до московського православ'я. До кінця 80-х років при тій же системі контрольованого тодішньою владою православ'я у церкві служив отець Михайло Клим.
УГКЦ вийшла з багаторічного підпілля та переслідувань і в Скалі у 1990 році вона знову відновилася. Так склалося, що вище згадані священники не отримали омріяної нагоди повернутися в лоно своєї греко-католицької церкви. А історичний храм Святого Миколая, який був зведений у кінці 19 століття як греко-католицький, на даний час є в користуванні Української православної церкви Київського патріархату. Чомусь з невідомих нам причин зараз змінена його назва на храм Успіння Пресвятої Богородиці.
13 років з 1990 по 2003 рік вірні греко-католицького обряду стояли на холоді, вітрі, морозі, відправляючи богослужіння перед маленькою капличкою разом з отцем Анатолієм Гаврилевським. У 2003 році на Різдвяні свята греко-католицькі парафіяни, домовившись про почергову відправу з духовним керівництвом римо-католицького обряду, зайшли на службу Божу до костелу Успення Божої Матері.
З 2 травня 2010 року від часу служіння отця Василя Германюка число вірних греко-католиків помітно зросло. Цьому сприяла інтенсивна праця священників на прославу Божу, особливо заохота дітей та молоді, згуртування старших, різноманітні акції, спортивні змагання, духовні концерти, використання новітніх методів катехизи, поїздки, конкурси, табори, розкриття нових талантів та багато інших подій. Збільшення кількості вірних УГКЦ спонукало до будівництва нового храму. 18 грудня 2011 року Божого Кир Дмитро Григорак освятив хрест під будівництво храму. А згодом, 29 жовтня 2014 року Божого, єпарх Бучацький провів чин освячення наріжного каменя, і цього ж дня розпочалась робота по будівництву.
Історичне коріння греко-католицької скали над Збручем відродилось. Парафія ожила, активізувалась до прослави Творця і вже сьогодні показує духовні плоди. З входом у новозбудований храм вірні Скали-Подільської зможуть вповні віддатися під опіку Української греко-католицької церкви, щоб продовжити формування живої парафії, у якій є живий Христос.
Один священник охрестив дитину і коли скинув урочистий богослужбовий одяг, підійшов попрощатися до батьків. Мама новохрещеного малюка зауважила сльозу на обличчі священника і здивовано запитала: «Що з вами? Ви радієте чи сумуєте?» Отець пояснив: «Радію, бо щойно охрестив вашу дитину, а водночас сумую, бо не знаю, чи ще побачу її». «Не сумуйте, – заспокоїла мама, – я сама буду намовляти її, щоб вона вінчалася лише у вашому храмі».
Того ж дня один жебрак попросився переночувати у цій же церковці, на що священник відповів: «Це не житлове приміщення, це храм, тут тільки богослужіння проходять». Чоловік оглянувся довкола і промовив: «Дійсно, тут ніхто не живе».
А в вашій церкві хтось живе? А якщо живе, то чи справді це Ісус Христос?
Парафіяни УГКЦ Скали-Подільської радіють, що на їхній парафії живе справжній Христос. А як вони це відчули, зараз усі побачать.
Праця на парафії Скали-Подільської поділяється на загальну пасторальну працю і працю з дітьми та молоддю. Отже, до загальнопасторальної праці можемо віднести відродження традицій. Ми зароджуємо нові традиції і відроджуємо старі. Наприклад, колядуємо разом всі.
Відроджуємо традицію відвідування вірними на святкових божественних літургіях, а також започаткували нову традицію – місія Святого Миколая на Скалецькому ринку.
Наступний розділ – служіння. На цих світлинах ви бачите, як ми приймаємо прочан по дорозі в Зарваницю.
Освячення та благословення, освячення хреста під будівництво храму, благословення мощами святого Шарбеля.
Освячення футбольного поля, йорданське водосвяття і посвячення вербних галузок у квітну неділю.
Літургія з дияконом, освячення прапорів України, освячення наріжного каменя, йорданські відвідини.
Щорічні великодні освячення пасок.
Моління по селищі, відправа на могилі воїнів УПА, панахида на могилі Романа Шухевича, а також перенесення фігурки Богородиці містичної троянди по сім'ях парафії.
Молебен на місці майбутньої будови церкви і традиційні молитви на цвинтарі селища.
Святкові дійства за участю парафії. Панахида вшанування пам'яті багатолітнього пароха Скали отця Олександра Левицького. Театралізована хресна дорога на парафії, яка зібрала дуже велику кількість віруючих. Запуск небесних ліхтариків на Різдво, у якому взяли участь різні конфесії нашої Скали-Подільської, і цей запуск став ніби символом єднання всіх нас, скаличан, а також святкування престольного свята.
Парафіяни ніколи не забувають привітати свого священника з днем народження. І майже традиційним стало проведення вечірніх концертів духовної органної музики.
Запрошення на парафію творчих гостей, свята, приурочені Дню Матері, сторіччя з дня утворення Легіону січових стрільців. Усі ці події доводять, що ми не лише створюємо свої якісь святкові дійства, але й допомагаємо і беремо участь у всіх дійствах, які проводяться у Скалі Подільській.
Особливу увагу ми приділяємо екуменічній діяльності. Це є спільна посвята пам'ятника Грушевському, міжконфесійне поминання пам'яті довголітнього пароха отця Олександра Левицького і єднальна молитва за добробут України.
Екуменічна панахида за загиблими у світових війнах, свята бронежилетів для війська України, меса перед молитвами про зцілення.
Ми беремо участь у конкурсах УГКЦ. Ви бачите на фото, фотографію ви бачите на просфорі з Блаженнішим після участі у конкурсі до Миколая. А також ми взяли участь у екологічному конкурсі і посіли перше місце.
Просвітницька діяльність, проповідь з допомогою сучасних методів, ділення досвідом парафіяльного життя з семінаристами, лекція про мас-медіа в душпастерстві для священників Тернопільсько-Зборівської архієпархії.
На даних світлинах ви бачите уділення святих таїнств, а саме таїнство подружжя і таїнство хрещення.
Прощі та поїздки. Поїздка на інтронізацію єпарха Бучацького, вітання владики Дмитрія Григорака з днем народження, на літургії з митрополитом у Зарваниці, а також проща до зимової Зарваниці.
Всеукраїнська праща до Зарваниці, дві фотографії з 2011 року і 2014 року. Ми бачимо, як збільшується кількість наших прочан.
Будівництво храму, розчистка зарослих земельних ділянок, воздвиження хреста під будівництво храму, ґрунтові роботи, влаштування фундаментної подушки.
Робота з фундаментом та постачання будматеріалів.
Зведення стін храму.
А ще парафія має окремий розділ по праці з дітьми та молоддю, який охоплює ще більше видів роботи.
Поїздка з молоддю до Зарваниці, перше святкування Миколая на парафії.
Молодь з Мельниці Подільської заколядувала у Скалі Подільській, а також молитва у школі.
Пасторські відвідини учнів, навчання перед урочистим причастям.
Урочисте причастя 2011 року у складі 26 дітей, а також літня праця в місцевому оздоровчому таборі.
Плетіння віночків для посвяти на свято Євхаристії. А на наступному фото ви можете бачити наших юних волонтерів парафії.
Ми спостерігаємо за відпочинком молоді на природі і проводимо молитви посвяти у Марійську та вівтарну дружини.
А ось, власне, і наша Марійська та вівтарна дружини, а також ви бачите, як проходять уроки релігії.
Священник катехізує старшокласників і розмовляє з парафіяльними футболістами.
Благословення учнів на шкільному дзвонику і благословення на проведення футбольного християнського турніру.
Світлини благословення дітей в оздоровчому таборі і парафіяльна футбольна команда після перемоги.
Місійна праця з київською молоддю і благословення першокласників.
Ми приділяємо увагу співпраці з позашкільним закладом, і в основі цього стала християнська альтернатива хеллоуінським гарбузам. Це є саморобні ліхтарики та молитва.
Миколай приходить до дітей. Миколай приходить і в садочок.
Виставлення оцінок за активність на уроці основ християнської етики і скайп-конференція між священником та шкільним колективом.
Поїздки з хресною дорогою по деканаті і на першому з'їзді молоді Бучацької єпархії УГКЦ.
Світлина зроблена під час травневого молебня до Богородиці і катехізації дітей перед урочистим причастям.
Нікого не залишили байдужими перша сповідь та перший дотик Євхаристії.
Ми взяли участь у деканальному концерті духовної музики і спільно святкували День молоді у Мельниці Подільській.
Участь у духовному конкурсі «Пісня серця», а також духовний відпочинок біля Збруча.
Цікаві імпрези на християнському таборі, а також літургія на природі.
Таборування парафіяльної молоді на Дністровському каньйоні. Християнський парафіяльний табір після літургії.
Футбольні забавки і організація канікул з Богом.
Причастя молоді, яка відпочиває в дитячому оздоровчому комплексі «Збруч». Християнський турнір по футболу до Дня селища.
Ми беремо участь у духовних концертах і їздимо на курси аніматорів у Великій Березовиці.
Деканальний тенісний турнір. Традиційне святкування Миколая у храмі.
Ми святкуємо Миколая з музичною школою і також відвідуємо садочки.
На курсах вишколу християнських аніматорів у Чорткові. Призери екологічного конкурсу «Усе створіння славить Творця».
Традиційний вертеп в храмі на розколяді від місцевого дитячого парку. І молимось у школі за мир в державі.
Після молодіжної хресної дороги братів-семінаристів. Мультимедійний урок основ християнської етики у храмі.
Наші досягнення на Всеукраїнській олімпіаді з Біблії, а також актив парафії на фоні Великоднього деревця.
Організація гаївок, збір дітей Скали Подільської.
У день створення молодіжного християнського товариства «Цвіт» ми вивчали історію про часи підпілля Української греко-католицької церкви.
Підготовка дітей до урочистого причастя, сповіді на з'їзді молоді Бучацької єпархії.
Ми мали нагоду зустрічі з очільниками Патріаршої комісії у справах молоді і відпочивала наша молодь разом з молоддю єпархії, де наша молодь є зі Скали Подільської.
Вервичка з розважаннями від скалецьких аніматорів. Вона є записана у аудіоформаті і закинута в інтернет для загального користування. А ще ми бачимо молебень з дітьми.
Цікава праця з діточками після кожного молебня і пізнання нового на зібраннях цвіту.
На Маївці. Молитва духівника у День захисту прав дитини в дитячому парку.
Відкриття відпочинкового сезону в турбазі «Збруч». І молодь турбази приступає до причастя.
Літня практика дияконів. Збір школярів на День духовності.
Розмови про духовне на зборах учнівської молоді. І аніматори дарують християнську радість дітям.
Зараз вашій увазі представлені фотографії з насиченої підготовки до урочистого причастя. Воно було цікаве тим, що дітям була представлена не лише катехизація, але і цікаві банси, ігри, які згуртовували їх і допомагали в дусі Божому такому разом вчитися і готуватися, власне, до причастя.
Приємно бачити, що священик є у вирі всіх подій. А наступна світлина нам показує урочисте причастя 2014 року.
Плетіння віночків напередодні свята Божого тіла і рибалка на таборі.
Особливий акцент на Євхаристії при таборуванні. І фотографія, де ви бачите щасливих дітей Скали-Подільської на єпархіальному таборі у Більчі Золотому.
Поїздка до Тернополя на тренінг по розвитку парафіяльних спільнот. Команда аніматорів Скали-Подільської.
Гуртування дітей на одному із зібрань світу. І парафіяльна молодь на фестивалі «Вітер надії» у Львові.
Скалецька молодь ходить пішки до Зарваниці. Аніматори зі Скали-Подільської організували цікаву програму для дітей села Пробіжна.
Скалецькі молоді активісти організували веселі канікули з Богом у декана Пробіжнянського, а також світянські пізнавальні подорожі.
Молодь дбає за порядок біля святих місць. Наші тинейджери є ініціаторами патріотичних рухів у селищі. Якщо хочете більше дізнатися про Скала-Подільську живу парафію, завітайте на наш парафіяльний сайт www.skalaugcc.et.ua.
Релігійна громада парафія Успення Пресвятої Богородиці селища міського типу Скала-Подільська Борщівського району Бучацької єпархії Української греко-католицької церкви.
Ви побачили життя громади від травня 2010 року Божого по серпень 2014 року Божого.
Творимо живу парафію разом!
Творимо живу парафію разом! Слава Ісусу Христу!
Щиро дякуємо. Якщо хочете творити історію, то творіть. Ті речі, які ми робимо, вони завтра вже не відбудуться, а вони є тільки в нашій уяві, в нашій пам'яті. І дуже гарно, що скомпонували працю парафії. Дуже гарно, що тут таке враження, що на парафії є тільки одні діти і молодь, розумієте. Але це є майбутнє нашої церкви. Я думаю, що уділяється увага і всім, і старшим, і середнього віку. Дякуємо отцю Василю за працю. Це є дійсно гарний приклад для служіння, бо ми особисто з владикою кілька років приїжджали туди раніше і бачимо, що зараз дійсно це славне місто відроджується. І я думаю, що з побудовою храму там ситуація ще поміняється в хорошому розумінні.
Де ми не боремося за перехід парафіян, боремося за те, щоб парафія люба жила, ще християнська парафія жила. Тому дякуємо. Скалі-Подільській, до слова.